Шок. Мир може бути вже завтра. США дадуть Україні гарантії безпеки, але ультиматум жорсткий. Або угода з Путіним, або США припиняють підтримку. Трамп шокував заявою. Мир вже завтра чи продовження війни? Перемога чи зрада? Чи погодиться Зеленський на умови? Вибори нового президента вже не за горами. Путін вже прийняв умови. Чи буде угода вже сьогодні? Європа не перестає тиснути. Що насправді сталося в Білому домі між Трампом і Зеленським? З вами Зорислава Колеснікова. Це Україна сьогодні. Залишайтесь із нами. Усі деталі через мить. Дипломатичний день у Вашингтоні. 18 серпня відбулася двостороння зустріч України та США, яка стала центральною подією у Білому домі. На перемовинах президентів Дональда Трампа та Володимира Зеленського були присутні п'ятеро високопосадовців США: віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, керівниця апарату Білого дому Сьюзі Вайлз, спецпредставники Стів Віткофф та Кіт Келлог. З українського боку делегацію очолили Андрій Єрмак і Рустем Умєров. До складу також увійшли посол у США Оксана Маркарова, заступник голови МЗС Сергій Кислиця та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Перемовини спочатку стартували у форматі тет-а-тет, після чого до діалогу долучились європейські лідери. Зеленського особисто зустрів Дональд Трамп. Тим часом ЗМІ вже активно обговорюють дипломатичний момент. Зеленський нібито заблокував домінуюче рукостискання Трампа, чим викликав неабиякий резонанс. Зеленський у Білому домі подякував Трампу за миротворчі зусилля, а Меланії Трамп за лист Путіну про викрадених дітей.
Дуже дякую за ваші зусилля та особисті зусилля зупинити вбивства та зупинити цю війну. Дякую і користуюся цією можливістю до моєї подяки вашій дружині, першій леді Сполучених Штатів. Вона підписала листа до Путіна про наших викрадених дітей.
Також президент Зеленський передав Трампу листа для Меланії від першої леді України. Він не вам, а вашій дружині, з посмішкою сказав Зеленський. Трамп таки передумав. США будуть залучені до гарантій безпеки України. Сенсаційна заява у Білому домі. Тепер Вашингтон готовий долучитися до гарантій безпеки України і заявив про розумний шанс припинити війну. Це кардинально відрізняється від його попередньої позиції, коли він виключав участь США у таких домовленостях.
Ну, слухайте, війна таки закінчиться. Коли саме, не можу сказати. Але війна скінчиться, цей пан цього хоче, і Путін теж хоче її кінця.
Гадаю, весь світ від неї втомився, і ми її завершимо. Це було, знаєте, я брав участь у 6 війнах. Я завершив 6 воєн. Думав, ця буде найлегшою, але вона не така. Вона досить складна.
Щодо гарантій безпеки України, американський президент заявив:
Ну, ми працюватимемо з Україною, з усіма, щоб мир, якщо він настане, був довготривалим. Це дуже довгострокова справа. Ми не говоримо про мир на 2 роки, а потім знову в цю халепу. Ми подбаємо, щоб усе було гаразд. Працюватимемо з Росією, з Україною, щоб це точно спрацювало. І якщо досягнемо миру, думаю, все буде добре. Я в цьому не сумніваюся.
Така риторика викликала резонанс, адже ще нещодавно він категорично відкидав участь США у гарантіях безпеки для Києва. На самому початку зустрічі у Білому домі Дональд Трамп проговорився про один із найважливіших моментів переговорів. Президент США несподівано заявив:
Ваша команда говорила про майбутнє. Ваша команда обговорювала гарантії безпеки. Чи може це включати війська США? Ви б виключили це в майбутньому. Ми повідомимо про це пізніше сьогодні. Зустрічаємось з лідерами 7 великих країн, обговоримо це. Усі будуть залучені, буде багато допомоги. Щодо безпеки, буде багато підтримки. Це буде добре. Вони наша перша лінія оборони, бо вони там. Це Європа. Але ми теж їм допоможемо. Ми будемо залучені. Так.
Трамп виключив розгортання американських військ на території України. Слова Трампа одразу викликали хвилю обговорень серед журналістів і делегацій, адже раніше він уникав конкретних заяв щодо цього питання. Не буде припинення вогню, або угода, або кінець. Трамп попередив, що без миру підтримка Україні може припинитися. Президент США різко окреслив свою позицію.
Ми будемо співпрацювати з Україною. Ми будемо співпрацювати з усіма. І ми будемо дбати про те, щоб якщо буде мир, цей мир був довготривалим.
Але головне, Трамп знову повторив: припинення вогню не обов'язкове. Його мета – лише мирна угода з Росією. А ще пролунало гучне попередження: США не підтримує вступ України в НАТО. Замість цього Вашингтон готує якісь інші гарантії безпеки і допомогу разом з європейськими лідерами. Водночас Трамп зробив нову заяву про гарантії безпеки для України після війни. Він натякнув, що Європа готова взяти на себе головну роль, а США допоможуть їй у цьому.
Вони всі зараз чекають в іншій кімнаті. Вони з Європи найвпливовіші люди і хочуть надати захист. Вони дуже серйозно до цього ставляться, і ми їм допоможемо. Я вважаю, це дуже важливо.
На запитання репортерів, яке його послання українцям, Трамп назвав їх великими людьми, які люблять свою країну. Але одразу ж додав, що любить і росіян.
Ну, я знаю українців, знав багатьох за ці роки. Вони чудові люди, вони розумні, вони енергійні, вони люблять свою країну.
Тобто вони патріоти, і ми хочемо завершити цю війну. Це все, що я можу зробити. Я люблю українців, але люблю всіх людей. Я люблю росіян, люблю їх усіх. Я хочу припинити війну.
Риторика Трампа прозвучала як ультиматум: або Зеленський погоджується на мирну угоду, або Україна ризикує втратити американську підтримку. Путін чекає на дзвінок від Трампа. Щойно закінчиться зустріч. Президент США заявив.
Володимира Путіна, що вас розчарувало? Слухайте, я щойно казав президенту, що говорив з Путіним непрямо, і ми матимемо дзвінок відразу після цих зустрічей.
При цьому Трамп не виключив тристоронньої зустрічі з Путіним і Зеленським. Зеленський заявив про готовність України до тристоронніх переговорів із Путіним та Трампом. У той же час Дональд Трамп після зустрічі з Путіним заявив, що сторони досягли дуже суттєвого прогресу, чим викликав хвилю обурення. Трамп анонсував можливу тристоронню зустріч із Путіним.
Якщо сьогодні все пройде добре, буде тристороння зустріч за участі Путіна.
Водночас він підкреслив, що не знає, чи вдасться сьогодні укласти угоду, але наголосив, нинішня зустріч із Зеленським та європейськими лідерами далеко не остання. Жодних виборів, поки ми воюємо, заявив Зеленський. На запитання журналіста, чи відкритий він до проведення виборів в Україні, президент Володимир Зеленський відповів ствердно, але наголосив, це можливо лише за безпечних умов.
Мир, дай Боже, буде мир. Ви готові провести вибори у вашій країні? Так, звісно. Ми відкриті до виборів, так.
Він обґрунтував свою позицію стосовно неможливості проведення виборів.
Тому що під час війни не може бути виборів, може знадобитися перемир'я. Це має бути на суші, морі та небі, щоб можна було провести демократичні та законні вибори.
Водночас Дональд Трамп не втримався від жарту, обігравши цю фразу як засіб утримання влади в своїх руках.
Тобто ви кажете, що під час війни не можна проводити вибори, отже, я можу просто сказати через 3,5 роки. Якщо ми опинимося в стані війни з кимось, виборів більше не буде.
Зеленський підкреслив, що Україна прагне демократичних процесів, але їх проведення можливо тільки тоді, коли життя громадян не буде під загрозою. Трамп заявив про успішні переговори із Зеленським перед зустріччю з європейськими лідерами.
З президентом Зеленським ми мали багато розмов. Ми обговорили чимало питань.
І я сьогодні не прямо спілкувався з Путіним. Після цієї зустрічі зателефонуємо Путіну.
За словами Трампа, Путін нібито погодиться на те, що Україна повинна отримати гарантії безпеки. Дональд Трамп озвучив тему, якої всі боялися – карта України, гарантії безпеки та навіть можливий обмін територіями.
Значний крок. Президент Путін погодився, що Росія прийме гарантії безпеки для України. Це ключовий момент, який ми розглянемо за столом переговорів, хто і що робитиме.
Європа, за словами Трампа, візьме на себе велику кількість гарантій.
Ми з'ясуємо, як це зробити. Європа візьме на себе багато чого. Нам потрібно буде обговорити можливий обмін територій, враховуючи, де зараз ЛБЗ.
Мир може бути вже сьогодні. Трамп шокував заявою, натякнувши, що домовленості щодо України можуть бути досягнуті негайно.
Я вірю, що разом ми зможемо досягти угоди, яка стримає майбутню агресію проти України.
Зеленський не стримав емоцій після зустрічі в Білому домі, зробивши натяк на переломний момент у відносинах із США.
Ми щойно мали гарну розмову з Трампом, можливо, найкращу за весь час, або ж найкраща ще попереду.
Президент України прямо визнав, що на столі переговорів стоять питання територій і навіть продемонстрував Трампу карту.
Я показав президенту Трампу кілька нюансів на карті. Дякую йому за цю карту. Сподіваюся, ми знайдемо рішення з усіх питань, зокрема і територіальних.
Канцлер Німеччини Шольц заговорив про перемир'я, яке нібито можна реалізувати вже на наступних переговорах.
Ми б хотіли бачити перемир'я вже з наступної зустрічі до початку тристоронньої зустрічі.
Та Трамп різко відповів, натякнувши, що зупинка війни не обмежиться формальним перемир'ям, і все залежить не лише від Путіна.
Гадаю, ви побачите, що Путін насправді хотів би діяти інакше. Думаю, коли ми це влаштуємо, коли ми вважаю, це питання часу, а не можливості.
Джорджія Мелоні підтвердила, що Європа готує для України міні-НАТО.
Радий, що почнемо з пропозиції, яка є, скажімо, моделлю статті 5.
А Еммануель Макрон заявив, що реальні гарантії – це зброя і боєздатна армія на десятиліття вперед. За тиждень чи два ми знатимемо, чи вдалося зупинити війну. Трамп шокував заявою.
Побачимо за тиждень-два, чи вдасться нам вирішити це, чи ця жахлива боротьба триватиме. Зробимо все можливе, щоб це припинити.
Зеленський прямо визнав, територіальні питання винесуть на тристоронню зустріч із Путіним. Трамп зробив гучну обіцянку: Росія негайно звільнить 1000 українських військовополонених. Прем'єр Британії Стармер дав чіткий сигнал Заходу.
Коли ми говоримо про безпеку України, ми говоримо і про безпеку всієї Європи. Ми хочемо створити щось на кшталт статті 5 НАТО, щоб запобігти повторному вторгненню.
Генсек НАТО Марк Рютте назвав справжнім проривом те, що Трамп вийшов із глухого кута у переговорах із Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон вже запропонував чотиристоронній саміт Україна, США, Росія і ЄС.
Ось чому ідея тристоронньої зустрічі дуже важлива, бо це єдиний спосіб це виправити. До речі, я гадаю, що як продовження нам, мабуть, потрібна чотиристороння зустріч, бо коли йдеться про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
Друзі, це лише початок великої гри. Попереду ще більше сенсацій і рішень, які визначать долю України. Тож не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і писати свою думку в коментарях. Ваш голос важливий як ніколи. До зустрічі у нових відео.